На Львівщині попрощатись із двома загиблими бійцями Нацгвардії прийшло чи не все село. Кілька тисяч людей проводжали в останню путь 36-річного Ростислава Скрута та 28-річного Романа Сокача.
Просили Бога, щоб він беріг їх від кулі, щоб вони не загинули під час військових дій, щоб рідні, близькі їх дочекалися. Ніхто не міг подумати, що вони загинуть в такій страшній автокатастрофі.
Загиблі односельці були приятелями. Обидва від початку стояли на Майдані. Після Революції Гідності добровольцями записались до лав Нацгвардії. Для Ростислава Скрута це була перша й остання поїздка до зони АТО. Роман Сокач воював на Сході ще від серпня. Незадовго до чергової і трагічної ротації на Донбас чоловік одружився.
Люди, які хотіли змінити життя на краще, хотіли жити в кращій країні, хотіли зробити все для того, щоб Україна була дійсно незалежною, вільною, і щоб своїм дітям залишити кращу державу, краще майбутнє.
Хлопці з палкими серцями, готові віддати життя за Україну, нічого не боялися.
Понад 2000 односельців прийшли провести в останню путь 21-річного бійця Нацгвардії Пантелеймона Рожанського.
Такий рік почався важкий, він мені як моя дитина, ви розумієте мене, то я дуже тяжка втрата і нікому не бажаю цього пережити.
Пантелеймон закінчив Вінницький технічний коледж, вступив до Хмельницького національного університету. З перших днів був на Майдані, потім добровольцем записався до Нацгвардії.
Нас, так сказать, объединил Майдан. Парень был на Майдане с первого дня до последнего, участвовал во всех активных действиях Майдана, не был трусом, он был героем Украины.
Поховали бійця у селі Сосни на Вінниччині. У нього залишилися батьки та 10-річна сестра. На Харківщині кілька сотень людей прийшли попрощатися із загиблим нацгвардійцем Юрієм Ленівенком. Це мала бути його третя ротація на передову. Його побратим розповідає, після звільнення Слов'янська служили разом.
Навіть коли була команда відступати, готуватися до відступу, хлопці сказали: не відступаємо, нікого не лишаємо, ні людей, нікого. Це герої.
Юрію було 43, викладач за освітою, він працював у ліцеї. В останні роки працював на приватному підприємстві. Воювати пішов добровольцем, щойно сепаратисти захопили Слов'янськ.
С первых дней пошел воевать. Молодец. Активный такой парень был. Бесстрашный, можно так сказать.
Були такі часи, коли фронт був тут, рядом біля нас, 50 кілометрів до Слов'янська. І ми переживали. Сьогодні-завтра прийдуть сепаратисти, думали. Дякую Богу, що знаходяться такі люди, які захищають нас.
Євген Худаско, Марічка Кужик, Олена Бучацька, Світлана Дашкевич, П'ятий канал.